Нещодавно село Кархівка, що у Чернігівському районі, святкувало трьохсотріччя з часу першої писемної згадки. На урочистості приїхало чимало відомих земляків та гостей. Один з них – депутат обласної ради, меценат і підприємець Владислав Атрошенко. У відвертій розмові з жителями дізнався він про найгостріші сільські проблеми. У школі бракувало сучасних комп'ютерів, на очах руйнувався будинок культури, для дозвілля молоді не вистачало музичного обладнання. Вирішити питання Владислав Атрошенко пообіцяв протягом наступного тижня. Через п'ять днів відбулася наступна зустріч депутата з жителями Кархівки.
Такого, звичайно, ніколи не було, тому що завжди обіцяють і робиться це довго, а тут виконалося, мабуть, ще й тижня не пройшло. Та й тижня не пройшло. В неділю пообіцяли, а вже сьогодні п'ятниця зробили.
Ми надіялися, що він пообіцяв, на свято було у нас, і вирішив це питання. І так несподівано, швидко все здійснилося. Ми надіялися і вірили.
Колективу Кархівської середньої школи депутат урочисто вручив два новенькі сучасні комп'ютери. Крім того, на святі меценат почув про неопалювальне взимку будинок сільської ради.
Це у нас фундамент самоврядування місцевого, о, сільська рада. І оскільки було таке прохання, що люди замерзають взимку, то прийміть, будь ласка, ці обігрівачі. Ну, це масляні двохкіловатні, да? двохкіловатні.
Жителі села та Владислав Атрошенко домовились про подальшу співпрацю. Меценат каже, що допоможе з придбанням велосипеду для фельдшера, поповнить фонд бібліотеки необхідною дитячою літературою, отримає нові костюми самодіяльний колектив.
Люди дуже вдячні, люди дуже вдячні всі. Дякують, кажуть, мені передавайте подяку депутату і за пшеничні висівки, і за препарати в боротьбі з шкідниками.
Сьогодні в Кархівці люди були дійсно здивовані тим, що депутат сказав і депутат зробив. Я вважаю, що це подія, в принципі, рядова, нічого тут абсолютно нема якогось сверхъестественного в цьому питанні. Ми домовилися про подальшу співпрацю, домовилися про те, що ми вивчимо ще нужди і питання ФАПу сільського, який обслуговує тут декілька населених пунктів. І ще ми попрацюємо по школі і попрацюємо по клубу.
Місцевому будинку культури вже сорок років. За цей час тут жодного разу не робили капітального ремонту. Власними силами харківчани якось підтримували приміщення. Наталія Степаненко, директор закладу, каже, що завдяки отриманій від мецената допомозі п'ять тисяч гривень культурне життя у селі розвиватиметься. Кархівському самодіяльному колективу нарешті буде де проводити репетиції.
І стіни, і кімнати для нас сина, як ми репетируємо, да, так ось приходимо в школу, тут просимося, а зимою сюди, бо тут вже отопляється. Це вже ж ми відремонтуємо кімнати, там будемо проводити свої репетиції.
Я мушу констатувати, на жаль, що сьогодні дуже велика кількість проблем лежить у законодавчому полі і, так сказати, у невиконанні тих законів, на жаль, які є на сьогоднішній день. Крім того, Е, Ще можу зазначити, що у нас дуже заполітизована на сьогоднішній день Верховна Рада. Е, Треба трошки змінювати там склад цієї Верховної Ради, щоб люди працювали для людей, які живуть на селі, в містах, які повинні бачити депутата, що він робить, е, що конкретно для людини від його діяльності е, буде і для чого вони обирали цього депутата.
Люди мають відчувати підтримку, переконаний Владислав Атрошенко, знати, що проблеми вирішуються. Треба відродити віру у справедливість і надати шанс українському селу на нове, більш щасливе і радісне життя.